Створити родину для дітей-сиріт, хворих на цукровий діабет, мріє полтавка Оксана Власенко. Жінка сама виховує трьох доньок і знає, як боротися з цією недугою. Каже, охоче візьме в родину ще п'ятьох дітлахів з таким діагнозом з різних інтернатів України. Для цього вже придбала будинок і робить ремонт.
Вот это вот и есть, собственно, тот дом, в котором мы хотим жить, дом, в который я хочу взять еще приемных деток. Здесь
Оксана сама виховує трьох дітей. Чоловік пішов із сім'ї, коли народилася найменша донька. Середню Настю вони ще разом узяли із інтернату. Тож, коли на цукровий діабет захворіла старша, Надія, Оксана вирішила взяти до родини ще кількох дітей з таким діагнозом.
Это дети, которым не повезло дважды, грубо говоря. Да, первое, их бросили, и второе, они еще и больные. Когда Надя заболела этой болезнью, то мы преодолели этот шок, преодолели этот кризис, когда трудно было, когда мы учили с этой болезнью жить. Я ей помогаю в этом и могу помочь и другим детям.
Зібравши всі статки і позичивши гроші, Оксана купила недобудову на околиці Полтави. Там шість кімнат, кухня, їдальня, два санвузли. За нормами цього досить для родини з вісьмома дітьми. Закінчити будівництво допомагають благодійники. Діти оглядають свої майбутні кімнати і мріють про те, як житимуть тут великою родиною.
Тут у нас може буде ліжко, там буде стол, где я буду учить уроки. Нас сейчас троє, у меня две сестрички. Но еще будет в селе, когда еще будет братики и сестрички.
У міському центрі соціальних служб Оксану добре знають. Щоправда, кажуть, документів на всиновлення або опіку жінка поки що не подавала. Пояснюють, це суто технічний момент. Щоб дістати дозвіл, треба мати відповідні житлові умови. Те, що Оксана виховує дітей сама, без чоловіка, не перешкода. Ідею всиновлення малят з особливими потребами соціальні працівники підтримують.
Вона мала такий досвід, вона розуміється на цьому і, звичайно, вона хоче так само свій досвід, свої вміння реалізувати.
У будинку ще чимало роботи. Треба зробити фасад, встановити паркан, умеблювати кімнати. Тут жінка розраховує лише на себе. Каже, має невеличкий власний бізнес, готує на замовлення кондитерські вироби. А ще працює перекладачем. Утім, від допомоги, якщо її пропонуватимуть, не відмовиться. Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій. Новини на Першому.